Вітаю! Будемо дивитися, як запускати на 7S демо-режим. При включенні пускаєте верхню шторку і заходите в налаштування. Налаштування гортаєте вниз до системи. На систему не натискаєте, а затискаєте і тримаєте до тих пір, поки не з'явиться ось таке меню. Потім вибираєте Store Mode, натискаєте і вибираєте, що перейшло в Enable. Окей. Вимикаємо пристрій. У нас навіть тут помітно демо світиться. Зараз ми її перезапустимо. Ну все, у нас ось вімкнуто демо. Напис, що воно в демо режимі.